Купуєте звичайне пшеничне борошно, а воно може бути найменш корисним з усіх. Давайте розглядати. Наприклад, борошно цільнозернове 340 кілокалорій на 100 грам і вміст білку 13 грамів. Борошно рисове, яке всі радять заміщувати рисовим борошном звичайне пшеничне. Але розглянемо, чи так це, чи ні. 366 кілокалорій, вміст білка 1 грам і клітковини 2 грами. Не таке вже воно і корисне. Борошно лляне 462 кілокалорії, 18 грамів білка. Але, дівчата, воно дуже жирне, дуже калорійне, але за вмістом омега-3 найбільш корисне. Хочу вам сказати, наголосити, що звичайне пшеничне борошно має клітковини більше і вміст білка від 10 до 13 грамів. Мої поради, коли ви щось готуєте, для того, щоб забуферити чи знівелювати якесь некорисне борошно, яке у вас є, ви можете просто міксувати, просто додавати одне борошно до іншого, і вибір частіше за все падає на звичайне цільнозернове борошно. Так, воно вам не дасть того підйому тіста, яке ви хочете, але вам дасть користь, і неочищені волокна харчові дають вам насичення вітамінами групи В. Тому воно не таке вже і шкідливе, але воно має багато вуглеводів. Висновки з точки зору нутриціолога. Лляне борошно найбагатше за вмістом омега-3. Вівсяне борошно підтримає здоров'я серця та травлення. І гречане борошно багато на мікроелементи і амінокислоти. Рисове та кукурудзяне борошно краще використовувати обмежено, тому що воно має високий вміст вуглеводів і низьку харчову цінність.